Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І от ми минули вже тиждень, я маю на увазі середину тижня. Ось, вибирайте свою карту, мої дорогенькі. Сподіваємося на хороші новини. Через те, що я не знаю, що робиться, тому що роблю карту дня наперед, завжди наперед роблю, рідко коли декілька годин перед виходом. І так, вибирайте свою карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і, можливо, якісь підказочки. Карта номер один. Ну, вам сьогодні може дуже крупненько повести. Тобто, у вас випадає колесо фортуни, і воно говорить про якісь кардинальні переміни. Можливо, ну, не обов'язково, так? Можливо, вам це підійде, а можливо, у вас просто якась ситуація повертається назад. Тобто, у нас це називають як карма, так? Тобто, щось не доробили, щось не доспівали, щось не доспілкувалися, якісь розборки не дорозібралися з якоюсь людиною або з ситуацією. Тут може як людина повертатися у ваше життя, так і ситуація. Тобто, у вас надається можливість ще щось доробити, ще щось додивитися, що ви пропустили. Це карта повернення. Тобто, сьогодні можуть якісь бувші, колишні е, повертатися, можете випадково просто якусь подругу зустріти на, на вулиці, е, якусь знайому людину, якось так. Е, ця карта, в принципі, вона щаслива карта, але дивлячись, з якої сторони, людина не завжди цього, цього щастя помічає. Карта номер два. У нас тут королева монет. І вона говорить про якусь стабільність у фінансовій справі, накопиченість якоїсь енергії, можливо. Можливо, якогось ресурсу у вас сьогодні відбудеться накопичення. А ви, можливо, засиділися вдома, засиділися десь на якійсь роботі, а у когось в гостях засиділися, захочеться, можливо, додому комусь сьогодні. Якась така, знаєте, нудьга, тоска. Що ще може бути? Якісь розмови або справи стосовно великих коштів. Це можуть бути і якісь м, прибуткові, тобто гроші до вас прийдуть, а можливо зарплата сьогодні прийде, а можливо навіть спадщина. Ось, карта хороша, сьогодні можна відкласти щось. Ось, ну, в принципі, знаєте, це можуть бути навіть особисті покупочки, дорогоцінні якісь камінчики, платюшка, те, що жіночки люблять. Займіться собою, зробіть щось приємне собі. Карта номер три. Шістка мечів говорить про якусь дорогу. Ви відправляєтесь у якусь путь. Далеку путь, до речі. Хтось починає шукати себе, хтось відпливає від берега, їде додому, а хтось навпаки з дому у щось невідоме.
А хтось, як я сказала, починає шукати себе, тобто розбиратися в своєму житті, хто я, що я і куди я йду. Тут людина бере за себе відповідальність, розуміє, що майбутнє залежить від неї. А тут, можливо, навіть може бути такий трохи страх перед невідомим, перед майбутнім. Ви знаєте, як кажуть, очі бояться, а руки роблять. От ця карта так і каже, беріть на себе відповідальність за своє життя. Ніхто вам нічого не винен, ніхто вам нічого не, як сказати, не впливає. Ви самі робите своє життя, ви майстер від свого життя. От тому і вибирайте шлях сам, сам самотужки, не опираючись ні на кого. Це відповідальність велика, дійсно. Якось так, мої дорогенькі, бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!